Щасливчик Моріц. Але перед тим, як послухати казку, обов'язково постав вподобайку та підпишись на наш канал. Сім'я кролів Гоппелів вирушає до лісу.
Поглянь,
Кричить маленький Моріц.
що це за кумедна тварина?
Це равлик, мій маленький, пояснює йому тато, який щойно знайшов смачні червоні ягоди. Мама Хоппель і сестричка Фрідолін стояли біля квітів і, як справжні дівчатка, нюхали неймовірний аромат весняних квітів.
Цікаво, а їх можна їсти?
Подумала маленька Ізабелла, спостерігаючи за жуком. Раптом чують вони. Що це? Це мисливський собака, заїкається тато в жаху. Кролячі батьки з жахом дивляться на собаку, що стоїть на пагорбі. Якщо він нас винюхав, то ми всі в небезпеці. Швидше, Моріц, Фрідолін, Ізабелла, треба тікати, сюди йде собака, кричить мама. Кролики відскакують геть так швидко, як тільки можуть. Лише Моріц стоїть і розгублено озирається навколо. Ходімо, Моріц, нам треба бігти до лісу. Знову гукає його тато.
Що? Що ти говориш? Я не зрозумів.
Запитує Моріц. Через одну мить мисливський собака вже підбіг до кроленя. Собака з цікавістю принюхується до маленького кролика, який стоїть дуже наляканий і не може поворухнутися. Здається, ти добре пахнеш, сказав пес. Як думаєш, я можу тебе з'їсти? В той момент лунає різкий свист. Собака розвертається і біжить геть. Моріц, тремтячи усім тілом, подумав.
Мені пощастило. Мамо, де ти?
Гукає Моріц, але мама його не чує.
Тоді я піду і знайду її.
Вирішує маленький кролик.
До того ж, у мене в животі бурчить.
І поскакав.
О, що це?
Запитує кролик, коли знаходить у підліску поганку.
Виглядає смачно. Цікаво, чи можна її з'їсти?
Запитує зайчик сам до себе, обнюхуючи гриб.
Може, він не такий вже смачний.
І подався далі. На узліссі Моріц знаходить невелику квіткову галявину, де ростуть прекрасні квіти. У повітрі дзижчать бджоли та жуки.
Ой, як тут гарно. Але я не можу їсти барвисті квіти. Що ж мені робити? Я голодний, дуже голодний.
І вирушив далі на пошуки їжі. Поруч із лугом було поле, на якому росла капуста. Він здивовано спостерігав, як гусениці їдять капустяне листя.
Я теж так роблю.
Каже він і кусає листок.
Як смачно. Мені пощастило.
Нарешті зайчик наївся. Тепер йому залишилось лише втамувати спрагу. Коли виявляє він невеликий струмок і починає шукати місце на березі, де можна напитися. Він нахиляється вперед, щоб зробити ковток, і шоковано відскакує назад.
Ой, що це? У воді кролик.
Моріц швидко усвідомлює, що бачить у воді власне відображення.
Тепер я дійсно повинен знайти маму і тата,
думає Моріц. Але Моріц не може знайти своїх батьків ні на лузі, ні біля струмка. Засмучений він поспішає назад до лісу. На краю стежки маленький кролик зустрічає їжачка.
Привіт, їжачку! Ти не знаєш, де мої батьки, Фрідолін та Ізабелла?
Так, тобі дуже пощастило, доброзичливо відповідає їжачок. Я щойно з ними познайомився. Вони вже скрізь тебе шукають. І Моріц, не договоривши з їжачком, швидко мчить назустріч зі своїми батьками.
Мамо, я тут!
Кричить Моріц. Нарешті, мій маленький, радісно каже мама Хоппель, міцно обіймаючи сина.
Мені так пощастило, що я знову тебе знайшов.
Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець! Щоб не пропустити нові казки, обов'язково підписуйся на наш канал.